Вітаю! Сьогодні у нас четвертий день розкладів карти дня. І сьогодні ми з вами нестандартно розтасуємо нашу колоду на чотири частини, вирівняємо і розкладемо всі карти. І тепер зберемо, звісно ж, перетасуємо і, звісно ж, зіб'ємо. І давайте ж тепер на відчуттях виберемо карту дня. Ось так, шукаємо і... Страшний суд. 20-й аркан. Пробудження. Другий шанс. Істина. На карті зображено архангела з сурмою, що сурмить із небес. Внизу люди, які встають з гробів. Тягнуться вгору з відкритими руками. Це символ воскресіння, очищення та суду. На фоні світло, гори, вода. Значення у прямому положенні. Ключові слова: відродження, прозріння, істина, прощення, кармічна подія, новий етап. Пробудження, ніби ти раптом прозріваєш і бачиш усе ясно. Друге дихання – шанс почати з чистого аркуша або виправити помилки. Кармічне завершення. Пожинаєш наслідки своїх вчинків заслужено. Поклик долі – відчуття, що час діяти відповідно до свого покликання. Прощення й очищення, як внутрішнє, так і від інших. Це карта великого так, якщо ти готовий слухати свій внутрішній голос. У перевернутому положенні карта «Страшний суд» має такі ключові слова: сумніви, уникання правди, страх змін, самокритика, відстрочка. Уникання істини, ти знаєш, що потрібно змінити, але боїшся. Прокрастинація, відтягуєш важливе рішення. Надмірне самозвинувачення, не можеш собі пробачити. Втрачений шанс, ігнорування знаків або можливостей. У стосунках прямо відновлення зв'язку, вибачення, новий шанс у стосунках. Перевернуто небажання змінюватися або простити, застрягання в минулому. У роботі та фінансах прямо визнання, просвітлення щодо кар'єри, перехід на новий рівень. Перевернуто боязнь прийняти виклик, відмова від змін, застій. Символізує архетип пробуджений, людина, яка чує внутрішній поклик і готується до переходу на вищий рівень буття. Дякую за вашу увагу. Побачимось завтра на нову карту дня.